Василь Свида – народний художник України, скульптор закарпатець, котрий перший в краї став лауреатом державної премії імені Тараса Шевченка. Пан Ярослав запам'ятав батька веселою, доброю людиною.
Не тільки я, а й всі, хто його згадують, завжди його пригадують доброзичливим і з гумором, з умінням пожартувати, з умінням сприйняти десь дійсність із добрим гумором.
Пан Ярослав зізнається, таланту батька не перейняв. Кілька раз пробував братись за скульптуру, пригадує, як батько сміявся, що його покликання – столярство. З усмішкою на обличчі говорить син про батька. Особливо гріє серце улюблена скульптура, а коні воду п'ють.
Я її дуже люблю, настільки люблю, що зробив все можливе, що від мене залежить, щоб її привезти сюди із Києва, з Національного художнього музею. І вона зараз прикрашає експозицію нашої виставки вперше, мабуть, за сучасну історію художнього музею.
І справді скульптура, яка зображує двох закоханих, які цілуються на коні, захоплює дух. Витончені риси обличчя, коні – все немов наяву. Ця робота 1969 року з нагоди 100-річчя від дня народження її автора, як і інші роботи, прикрасила зал музею імені Йосипа Бокшая.
Виставка є надзвичайно цікавою і за кількістю вона грандіозна така, і за якістю представлених тут матеріалів, тому що тут представлені майже всі етапні роботи скульптора, тобто ті, які визначають певні етапи на його життєвому, на його творчому шляху.
Більше сотні експонатів з дерева. Мати верховиночка, у ліс по дрова, мати з дітьми. Десятки виробів з фарфору та кілька картин виставили в експозиційному залі. Любителі скульптури мають нагоду насолодитись оригінальними роботами автора, а вони справді оригінальні, кажуть знавці мистецтва.
Про Свиду треба говорити перш за все як про неординарного художника, скульптора, неординарну особистість в нашому мистецтві, тому що ніхто, напевно, настільки не знав Закарпаття, його дух, традиції, побут, звичаї народу, наших предків, дідів і прадідів, як це знав Василь Іванович Свида, сам вийшов з народу.
Самобутність автора перш за все в тому, що він спирався на традиції народної культури, попри це володів різними сучасними прийомами пластики. Василь Свида – особистість, котру знають не тільки на Закарпатті, а й по всій Україні та за її межами. До речі, вже не один рік поспіль в краї говорять про те, щоб відкрити персональний музей Василя Свиди. І можливо, що вже на наступний рік ідея втілиться в життя.